Вітаю всіх наших абітурієнтів і тих, хто планує вступати на нашу магістерську програму з управління неприбутковими організаціями. Я Аліна Полихата, керівниця програми. Хочу наголосити про етапи вступної кампанії, яка вже розпочалася. І маємо з 8 по 31 травня власне реєстрацію на єдиний вступний іспит та єдине фахове вступне випробування. Зверніть увагу на перелік документів і на перелік обов'язкових умов реєстрації. Так, віднайдіть свій диплом і зареєструйтеся в відповідних пунктах реєстрації власне, на єдиний вступний іспит. Хочу наголосити, що єдиний вступний іспит, він складається з тестів з іноземної мови, і частинка цих тестів буде по загальній навчальній компетентності. Другий вступний іспит – це єдине фахове вступне випробування, це є новинка цього року. Він складається з предметного тесту з управління та адміністрування. Програма вступного іспиту побудована на знаннях з основ менеджменту, маркетингу та підприємництва. Оскільки ви вступаєте на спеціальність 073 менеджмент, то, власне, ці основи менеджменту і таких базових знань маєте пропрацювати, підготуватися до цього єдиного фахового вступного випробування для проходження, власне, на нашу магістерську програму. Також у нас є телеграм-канал, який ми анонсували так в нашому дописі на сторінці Інституту лідерства та управління. Просимо вас до нас долучатися. Всі новинки і всі нюанси, всі підказки по вступній кампанії ми розповідаємо і так і відповідно комунікуємо власне в цьому телеграм-каналі. Хочу анонсувати, що наступні наші зустрічі, наступні наші ролики будуть про стипендійні конкурси. Перше, ми маємо дві стипендії імені Олега Курського, нашого студента, який загинув на Херсонщині, і в честь нього були засновані дві стипендії, які будуть покривати половину вартості навчання на нашій програмі. І ще декілька стипендій ми маємо з фонду імені Надії Дюк та з ендаументу імені Елен Волошин. Наступні ролики ми, власне, розкажемо про ці стипендійні конкурси, про умови конкурсу. А зараз прошу вас вивчати деталі вступної кампанії, реєструватися на вступні іспити і бути з нами на нашій магістерській програмі з управління неприбутковими організаціями.